Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, Українська прем'єр-ліга, футбольний прогноз, 18-й тур, понеділок, 24 лютого. Сумний день в історії України, в історії українського народу. Третя річниця початку повномасштабного вторгнення. Я зобов'язаний почати це відео з хвилини мовчання. Дякую, друзі. Я присвячую всі мої відео, всі наші перемоги, і не тільки в футболі, нашим захисникам, нашим воїнам. Да, дата сумна, звісно, але головне, що нас чекає попереду. Я більше ніж впевнений, перемога. Отже, друзі, ми повернемося до нашої теми. Футбольний огляд, футбольний прогноз. 18-й тур Української прем'єр-ліги завершує матч Шахтар Донецьк, Лівий берег, Київ. Клуби між собою зустрічались всього одного разу на арені Лівий берег. Тоді мінімально Шахтар виграв у місцевого клубу в Києві на лівому березі. Така тавтологія виходить. Лівий берег на лівому березі. Цей матч вже Шахтар Лівий берег буде проведений на арені Львів. В місті Львові, зрозуміло. Умощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки і коментарі ваші – це найважливіша підтримка нашому каналу. Наперед вам всім вдячний. Отже, Шахтар третій. Поки що після 16 є матч перенесений один у Шахтаря. Порівняно з Динамо Київ, Шахтар провів 16 матчів, забито 41, пропущено 15 м'ячів, 33 очки у здобутку в таблиці. Лівий берег був передостаннім, вже лівий берег на 13-й сходинці. І якщо ще трішки підніметься лівий берег, залишить клуб ось цю небезпечну зону виліту. Тому є всі шанси зберегти прописку у прем'єр-лізі, але, звісно, і цілком зрозуміло, що не після цього матчу аж ніяк. Тому я вважаю, що навіть самі прискіпливі, віруючи, що лівий берег бодай за нічю зможе зацепитися у цьому матчі проти Шахтаря на виїзді, навіть і вони не вірять, що це можливо. І я не буду довго забирати і вашого терпіння, і часу. Скажу, що я у цьому матчі не бачу нічого, окрім неймовірно впевненої, результативної перемоги Шахтаря з Донецька. Так, я передивився лінію БК і перебрав всі можливі параметри, які підходять до цього матчу. Скажу, що найбільш, як на мене, підходить фора мінус 2 на Донецький Шахтар. Фора мінус 2 на Донецький Шахтар – це найкращий параметр, який можна застосувати до вигідного варіанту прогнозу на цей матч. Отже, цим матчем ми закриваємо наші прогнози по 18-му туру. Перемога Шахтаря по форі мінус 2 рівно, коефіцієнт 1,65. Це мій вибір, остаточний і єдиний. Слово за вами, любі друзі, пишіть у коментарях. Нетерпляче буду чекати на ваші вмістовні коменти. Ставимо, якщо сподобався мій прогноз, ставимо вподобайки. Якщо ж ні, антивподобайки. Ну, а саме головне, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Наперед вдячний всім-всім вам. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Скріншот по моєму прогнозу розташований вже давним-давно у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і знаходяться посилання до всіх моїх соціальних мереж. Ласкаво просимо. Посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, в описі під цим відео. Ласкаво просимо.
До зустрічі, любі друзі, всім удачі, всім добра і всім па-па.